Так, привіт, громадо! Ми з України. Праця продовжується. Приїхав на поле подивитися зимою. Тяне. По полях подивитися. Що, що ми тут бачимо? Яка растительність осталася. А приїхав чого? Було в нас дощі такі були страшні, що волога постійно, не можна було сюди добратися. Приїхав подивитися на це поле. І тут у мене вон там ріпачок, зараз підемо подивимося. Цю ніч було десять градусів морозу. І землю скувало капітально. Там воно на цьому, як сказати, на де чисто, у мене тут край був ораний. Як ораний соняшник посіяний. То тут ось капець, земля забетонірована. А тут, а тут, зараз подивимося. <clears throat> О, ось, о, рейнув трошки шкурочка ось під соломкою десь. Раз. А далі болото. Цікавий факт, цікавий. Дивіться, скільки тут соломи слояка. Ось дивіться, так? Що, що процес, жизненний процес і далі відбувається. Дивіться, який ізморозь під соломою. Ну, це на, на границі морозу і цього. І тут далі болото. десять градусів морозу, земля не замерзла. Так що жителям землі там дуже хорошо, які там живуть. І біота, і все працює. Так, що я хотів сказати, подивимося по полі ще. Бур'яни тут у мене тільки грицики. Чи мак це? Мак, мак, грицик. Це грицик, як ми на нього кажемо, не знаю, хто як каже. А так ми його були за перед самим. А, ну я тут пробігся перед зимою, споминаю ще, що я тут робив. Пробігся трошки, тут пліщі були осоту, то іменно забризкав гліфосатом самі пліщі. А так поле фактично чисте в зиму зайшло. Це воно після соняшника скосили. І це поле буде під сою. Дивіться тільки, скільки тут решток. Це фактично поле два прямих посіва тут. Була пшениця посіяна чи як? Ну, після, да, після палки, такої самої палки була пшениця посіяна прямим посівом. Ще досі дивіться, яка стерня гарна. Стеляно все. Головне стеляно і під низом, і під низом земля не замерзла. Бачите, раз, і така ізморозь ось. На, на межі. Точка, точка роси, як кажуть. Ох і морозяка, десять градусів сьогодні було.
Так, ну поле чудово себе відчуває, зараз воно розморажується. Це ж я хотів поговорити, що, що саме головне, щоб морози трошки подавили, хоч сантиметрів до двадцяти. Ну, не знаю, поле йде ж м'яке, ось дивіться. Раз і пробивається. Пробивається, ну, оцей шар замерзшого і цього. А тут, звісно, забетонірувало хорошо. Ну, вже на ставку ходить можна, льот сантиметрів десять, мабуть, замерз. Так, що тут наш ріпачок? Звісно, на ріпачок це не дуже десять градусів морозу. Ну, отак він виглядає. А, руки вже не чую. Кусається мороз. Так, отакий ріпачок. Ех, да. Не знаю. Був він і фіолетовий. Понятно, що на соломі, на соломі не дуже. Так, ну тут риться вже не будемо. Так, показав, побачив. Ще хотів подивитися мишок. Ну, мишок я теж не бачу. Ми так хорошо з осені сконтролювали і ще пару раз пройшли так конкретно по полі, іменно прокидали ядиці. А потім ще ходили контрольно. Контрольно. Ну, такий ріпак. Понятно, що це замітив, де був фіолетовий такий ріпак, фіолетового кольору. Ці листки, він типа як от з них витягнув усе. Ну такі дебелі, звісно, розкущені. Тут вже нічого не покопаєш. Ох і замерз. Такий. Хто я знає. Звісно, треба сніжок нам. Бо морози передають. Ну це вроді на дві ночі такі сильні, а потім менший, менший, менший. Ну, сніг треба. Ну, я думаю, що тут теж під оцею соломою теж корінь. А ну. О, та. Дивіться, болото. Капець. Земля не промерзає. Цікаво. А на відкритому ґрунті зразу промерзло. Получається, що? Це моя така думка, що тут жизненний, як кажуть, жизнь, життя продовжується і якась енергія виділяється все одно теплова. Що земля так не може швидко замерзнути. Це якийсь інтересний факт такий, що життя. Так, сідаю в машину, бо, блін, капець, вітрюган. Так, я вже рук не чую. Привикли до тепла. О, так. О, тут аж легше трошки. Привикли до тепла. Розбалувала нас зима.
Думали, що буде і так далі тепло. Ох, і в руку замерз. Капець. Значить, за цей. Як її за, за гіпноті... За... Замерзла. Так, поїхали ще так подивимося трошки. Так, що такі діла? Так, зробив вилазку, я ж кажу, на поле. Та, наче чудово. Ми- Мишок не видно, хоча б проїхати по кругу. Поле таке. Так. Так, ну та що, наверное, не буду вас затягувати ваше, ваше, ваш час. Просто я ж кажу, інтересний факт на нулю. Земля не може замерзнути. Вже це, ну як, вчора було градусів п'ять, ну та вже більше, більше двоє суток, мабуть, мороз. Ну це цю ніч було десять. І земля не замерзла. Фактично під соломою життя далі буяє. Так що всім пока. Поїхав я далі.